Всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі Смаколики Юлі. Сьогодні я приготую бурячки з хроном, чи як їх ще називають цвіклі. Попередньо буряк потрібно добре помити, відварити і почистити. Це просто невід'ємна закуска на святковому столі, яка чудово смакує з шинкою, ковбасами чи холодцем. Буряк натираю на дрібненькій терці, як на деруни. Такі бурячки з хроном можна приготувати заздалегідь, так як вони достатньо довго зберігаються у холодильнику. Буряки натерті і тепер потрібен корінь хрону. Його також ретельно промиваю та очищаю. У мене тут більша кількість, так як я буду готувати дві закуски. Натираю хрін на терці, але, чесно кажучи, це є нелегка справа, і щоб полегшити, можна перемолоти на м'ясорубці чи подрібнити у комбайні. Додаю натертий хрін, цукор, вливаю оцет. Замість оцту можна додати лимонний сік. Кислоту та цукор можете коригувати за смаком. І все добре перемішую. Бурячки з хроном – це не тільки смачна закуска, але й чудовий засіб полегшити важкі м'ясні страви на свята. А у наступному відео я поділюсь рецептом татарського соусу з хроном, тому не забувайте ставити дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти. Бурячки перекладаю у скляну банку, щільно накриваю кришкою і ставлю у холодильник. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал, а також групу Facebook «Смаколики Юлі». До зустрічі! Чекаю ваших коментарів.